Час в уявленнях людини протягом історії. Історію прийнято вимірювати часом. Одним із головних завдань істориків є вивчення дійсних історичних подій і фактів, визначення часу, коли вони відбулися. Тому в науці використовують поняття «історичний час». Як можна уявити час? Якщо час колись почався і рухається вперед, то найпростіше його зобразити лінією часу. Початок лінії – це минуле, а вістря – майбутнє. Ще в сиву давнину люди помічали, що всі події їхнього життя чергуються і відбуваються одна за одною. Вони розуміли, що є минуле, сьогодення та майбутнє. Відтоді знання про час розширювались, але його властивість рухатись в майбутнє, перетворюючи події в минуле, залишалася незмінною. Отже, вивчаючи історію людства, вчені оперують інформацію про історичні події, що відбулися в минулому. Давні люди були надзвичайно спостережливими. Вони помітили, що день і ніч змінювали одне одному через однакові проміжки часу. Приблизно однакові. Так само сонце та інші небесні тіла рухались по небосхилу за певними закономірностями. З часом ці спостереження привели до встановлення одиниць вимірювання часу. Стандартними одиницями вимірювання часу є секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць, квартал або сезон, рік, десятиліття, століття, тисячоліття та ера. І, відповідно, по табличці ви можете побачити співвідношення один до одного, скільки часу займає та чи інша одиниця вимірювання часу по відношенню до інших. В історії ми зазвичай користуємося визначеннями доби, місяця, року, десятиліття, століття, тисячоліття, ери, тобто те, що виділено жирним чорним кольором. Першими годинниками в історії були сонячні пристрої гномони. Вони були досить простими, складалися з увіткнутої в землю палички по центру кола, поділеного на сектори. Тінь, пересуваючись по такій шкалі, вказувала на приблизний час. Ось так він виглядав. Пізніше почали використовувати водяні й піскові годинники. Згодом винайшли механічні годинники, для роботи яких використовувався маятник. Механічні годинники вже мали звичний нам циферблат зі стрілками. Ось так виглядав водяний годинник. Завдяки розвитку технологій виникли електронні годинники. Найточнішими є атомні годинники, вони безпечні, вимірюють час за допомогою реєстрації вібрацій атомів. Похибка в одну секунду може накопичитись лише за триста мільйонів років.
Історичний час не слід плутати з календарним часом. Календар – це система відліку часу, яка ґрунтується на астрономічних явищах, зміні пір року, обертання Землі навколо Сонця та зміни міс... фаз місяця. Також календарем називають спеціальне видання або інтернет-застосунок, який містить список дат, тижнів, місяців, років на визначений проміжок часу. Найчастіше люди послуговуються календарями на рік. За календарем можна визначити точну дату будь-якої історичної події.